Будемо забирати наш п'ятий проект.
Про якісь проблеми це завжди ГО. Тут немає підніжок. Ну, типу, чому?
Проїдемось, покатаємося, якби я тебе покатаю, так.
Ой, лотоса, да-да-да. Так, ми встряли приблизно на 1500 гривень. Так, масло подарували, шнурки подарували.
Все подарували.
Їдемо додому. Ага. Ми купили шалену безкусицю. Це просто жесть, я не знаю.
Обов'язково лайк, коментар, підписка. Раді вітати вас на каналі MarmaSM. Сьогодні наш перший влог. Сподіваюсь, він буде не останнім. Приїхали в мотосалон, будемо забирати наш п'ятий проект, покажемо вам в цілому, як виглядає мотосалон, які тут є моделі, і потім познайомимо вас з нашим проектом. Відкриваємо двері для Еліни. Дякуємо вам. Як тобі?
Як скрипить, о,
Та це ж нова резина, нова гума. Вибачаюсь за русизми. Наш п'ятий проект GEON GNS 300 MOTARD. Гальма такі цікаві, треба буде протестувати. Мені здається, вони трішки, трішки такі ватні, але не знаю через що це. Можливо, їх потрібно прокачати.
А, це захисна плівочка, так?
Так. Це модель 24-го року, і сьогодні ми будемо говорити про її зміни. Напевно, одна з найголовніших змін – це гальмівна система. Нарешті в мотарди починають додавати 320-ті гальмівні диски. Також тут встановлений чотирьохпоршневий супорт, ручка, ось така дуже цікава, схожа на Brembo. В цілому, якби зараз відчуваються вони трішки такими ватними, не знаю, можливо, з прокачкою, з їх використанням стануть більш грубіші на натискання, але подивимось. Також змінена підвіска передня. Тут у нас тепер діаметр вилки 48, якщо я не помиляюся. Колеса тут тепер як на справжньому брутальному мотарді. Позаду у нас тепер встановлене колесо на 4,25 дюйма по ширині. Сам балон встановлений 150 на 60 на 17. Передня в нас вже йде на 3,25, якщо я не помиляюся. По дюймам потрібно буде перевірити на самих колесах, там має бути маркування. Попереду 120 гума по ширині і 60 по висоті. Якщо я не помиляюся, все це ми вам крупним планом обов'язково відзнімемо і покажемо зараз відео. Що ще такого по конструктивним змінам вам сказати? А, глушник. Глушник тепер встановлюється як на кові. Як на кові. В нас тут він йде без флейти. Курок вижиму зумав. Я думаю, що ми його замінимо все ж таки на курок легкого вижиму, який ми замовляли на Аліекспресі. Він мені більше подобається. 174-й двигун з косою головою, 28 кінських сил. Дуже цікаво перевірити. На такому двигуні я ще не катався. Обов'язково розповім вам про свої враження. Карбюратор ПВК-34 в цілому має добре налаштованим бути. Налаштуванням в цілому піддається, тому я думаю, з ним проблем ніяких не буде.
Плівку. Опа! Красота. Дві красуні, три красуні в кадрі, бо Сузуки ще ж позаду. А ось так буде на ньому виглядати людина зі зростом 2 метри. В цілому досить прикольно, габаритно виглядає, скажи.
Угу. Але в нього якісь колеса, вони більш масивніші, мені здається.
Да, вони широкі, вони більші, ніж на Кові. Вони такі, як на Сузуки.
А от чорний захист рук, <laughs> але типу захист вилки залишили білим. Ну це дуже незручно, особливо якщо ви будете його кастомізувати.
Дизайн оригінальний, але не продумали це. Або в них було дуже багато такого пластику, і вони вирішили його просто натикати на моделі. Знову ж таки, крутість цього пластика в тому, що він не цепляє за саму гуму, як це було на минулих версіях. Ось, наприклад, у нас був Геон 22-го року, там чіпляло. Встановили нову ручку гальм. Як ви бачите, вона треться об цей пластик, тобто ми його будемо знімати, сам захист рук або сам пластик, я не знаю, ще подивимось, бо він чіпляє, мені це не дуже подобається. Це якби такі як перші приколи. Тут якби трішки палива є, але все ж таки ми приїдемо додому і зробимо для вас перший запуск в цьому відео обов'язково. Тому чекайте. Хочу вам порівняти Suzuki DRZ 400 SM, Супермото заводу та GEON GNS 300 MOTARD. А в цілому, по габаритам та по розмірам, як на мене, вони дуже та дуже схожі. Геон буде вищим, 100% вищий. Я думаю, що в нього кліренс буде навіть вищий, ніж у Suzuki, тому якщо ви будете купувати собі якусь підставну планку, то це треба теж враховувати. Бо, наприклад, як ми купували собі Кові Max 300, та підставка, яка підходила для DRZ, не підходила потім для Кові Max 300, тому це теж треба враховувати. Задні колеса, точніше задню гуму. Тут у нас на Suzuki 160 встановлена, позаду на Геоні 150. Як ви бачите, виглядає досить солідно. Якість лиття пластику. Знайшла?
Ну, ось бачиш, тут такі.
До речі, камера прикольно знімає, я навіть тут бачу.
Так, жіночий погляд, показую. Мені не подобається сидіння, воно, як на мене, виглядає якось дивно, якось бідно, я не знаю. Ми його 100% будемо переробляти. Далі мені не подобається колір ступиці. Не подобається те, що ось це виявляється у нас не наліпки, а така покраска колес. Ось.
Також і за зірку скажи, тобі ж теж вона не подобається.
Так, зірочка мені теж не подобається те, що вона сіра.
Ланцюжок.
Ні, в принципі, це зрозуміло, бо двигун сірий. Я думаю, що сірі деталі, вони дешевші в Китаї. Як ти думаєш?
Це я так не думаю. Я думаю, це просто залежить від комбінування.
Мені здається, так.
Знову ж таки, такі двигуни можна без проблем пофарбувати. Я думаю, в Китаї я бачив багато різних мотоциклів, які були на 174-му двигуні, і там був двигун пофарбований чорний колір повністю.
Чорний? Ну, типу, я не розумію, нащо вони завжди роблять сірі двигуни. Мені здається, чорний – це такий універсальний колір, він підійде абсолютно під будь-який кастом. От що людина не захоче собі зробити, якого кольору, там, червоний, синій, зелений. Типу, чорний буде пасувати до всього. А от сірий, ну тут питання.
Так, що мені ще не подобається? Ну, от ці лопухи, вони дивно виглядають, в принципі, ну ми їх просто знімемо.
Лопухи, правильно, правильно, це лопухи. Ми їх знімаємо.
Ну, типу, нащо вони взагалі? Мені здається, камінчик, навіть якщо і прилетить, воно просто його виб'є.
Та ні, ну що, я скільки їжу, мені чомусь камінчики не попадаються на дорозі.
Ні, ну це ж типу ендуро, ну у нас мотард-версія, тому воно взагалі не потрібно згодна.
У нас мотард версія, тому це нам якби не потрібно.
Так, що у нас далі йде? Ну, дзеркала мені такі взагалі не подобаються. Ми, мабуть, теж будемо встановлювати ось ці круглі, так?
Мені бачок подобається.
Який?
Ось цей. Ну, типу, що тут вже ця гідравлічна рідина. Ось це з'єднання, бачиш, тут воно трішки придавлене. І мені здається, що не наповну відчувається гальма.
Угу.
Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Я б її, напевно, просто вкоротив, підрізав би собі спокійно, поставив, і ніяких би проблем взагалі б не було з цим.
Подивимось. Угу. Так, до речі, от на цьому мотоциклі, бачиш, тут немає такої перемички, типу як було в Кові.
Перемички немає, так.
Так, тому, можливо, ця подушка навіть якусь функцію виконує.
Ні, вона виконує свою функцію. Якщо тут немає перемички, вона виконує. Але знову ж таки, я б сюди все ж таки, якби як для мотарда, ставив би рентал, ставив би якийсь захист рук Зета і взагалі без проблем катався би, я не знаю, там падав, і з кермом би нічого не відбувалося.
Ну, типу, навіть на рентало, пам'ятаєш, ми знімали на АДВ огляд, і там був AGP.
IGP.
Ну, типу,
IGP, ну це просто преміальний китайський бренд,
ну це хоча б преміальний.
він не одразу гнеться, але знову ж таки там буквально пару падінь і він теж буде гнутися. Все залежить від того, як ви впали. Просто от на Suzuki встановлений рентал з Японії, він там від'їздив на ньому, я не знаю, років 20, блін, на Suzuki 2005 року.
Ну, по ньому видно.
І плюс Zeta, якби взагалі все тримається, нічого не зламалося, розумієте? Тобто це якість. Тому якби я би обрав рентал.
Тут навіть ще ось ці штуки не стерлися.
Так. Ну, по ним видно, скільки років воно тут вже знаходиться.
Типу, так. Ну, так. А якого він був кольору? Типу, золотий?
Отакого він і був кольору, коричневатого, коричневий, так.
А, да? Угу.
Бачиш, перемичка теж тут коричнева.
Цікаво. Ну, типу, я просто бачу. А, це вже захист рук.
Це захист рук золотий, я його намагався пофарбувати, але як бачиш, воно тут не дуже добре вийшло, тому
З балончика. Так, і ще, я думаю, буде цікаво, чому ми обрали саме GEON GNS 300, а не GNX або 300R.
все максимально. А, стосовно 300R. Я, напевно, все ж таки б залишив би його на останній момент, бо це новий двигун. Хотілося б взяти саме ось такий GNS 300, звичайний, на оновленому 174-му двигуні, 28 кінських сил, спробувати потестити, порівняти з Кові Max 300 MOTARD 24-го року і дати вам обґрунтований фідбек.
Дуже багато наших підписників їздять на Геоні, і, в принципі, коли нам пишуть про якісь проблеми, це завжди GEON GNS 300R. Цих проблем, якихось там постійних відвідувань СТО і так далі. Ми хочемо зробити класний проект.
І з цими двигунами ми взагалі ніяких проблем не мали. Що ми брали тоді вживаний GEON GNS 300, який проїхав 1000 кілометрів, на ньому ніяких проблем не було.
Так.
Що ми брали прям з салону, каталися, теж взагалі ніяких проблем не було. Тому якби ми хотіли би взяти все ж таки мотоцикл, з яким у нас не буде проблем з двигунами. Вимкнути все.
Я думаю, може, ще покажемо, як я на ньому виглядаю.
Так, сідаємо. Так, ну я думаю, немає сенсу говорити про посадку. Я не достаю зі своїми 1,60 м до... Нащо так близько?
Це не близько, тебе прекрасно видно.
Мені важливіше, як я буду себе почуватися на цьому мотоциклі, як пасажир. Ну, типу, те, що я зараз відчуваю, сидіння, воно досить м'яке. Мені дуже не подобається, що тут немає підніжок. Ну, типу, чому? От ви можете мені відповісти на запитання, чому Геон вам так складно зробити підніжки заднього пасажиру?
До речі, я тебе поправлю. Підніжки пасажира з'явилися на GNX, з'явилися на двохтактних мотоциклах.
Спасибо, <laughs> що...
Так, на отаких, з оновленим пластиком, зрозуміло мене?
Так.
З оновленим пластиком, а саме ось на GEON GNS 300, на MOTARD версію, надзвичайно не встановили підніжки.
Ні, ну, типу, там же не тільки дизайнери працюють, там також працюють інженери. Я думаю, можна було б щось тут придумати.
Та без проблем можна було, а так доведеться нам щось придумувати.
Типу, просто, ну, за що?
<laughs>
Це просто, це дуже незручно.
Це особисто наш випадок, розумієш?
Ну.
Тобто, якби деякі люди купують чисто під себе.
Це мотард, Андрій, це мотард, це не ендуро. Я розумію, типу, ендуро, там підніжки ще можна сказати, що вони не предусмотрені.
Ну да, так. А тут ти по місту катаєшся.
Так, ну, типу, в будь-якому разі буде колись там, хоча б один випадок, коли у вас буде задній пасажир.
Да, під'їхав там до кофейні, підійшов до якоїсь дівчини, пригостив її кавою. І такий кажеш, давай, ну, проїдемось, покатаємося, якби я тебе покатаю, так.
Да-да-да. Поза лотоса, да-да-да. Ось уявімо, що тут сидить Андрій, я ось так от складаю ноги з двох сторін і ось так от їду. Як думаєте, зручно? Ні.
<laughs>
Дуже незручно. Ми хотіли замовляти мотоцикл в Мототек, але, по-перше, вони дуже якось дивно спілкуються в тому плані, що вони не відповідають так, як нам би хотілося, в плані вчасності.
В Вайбері, так.
Так, і нам не подобається те, що все це дуже довго. Типу, нам би мотоцикл відправили тільки за 3 дні, так?
Чекати на відправку спочатку, а потім ще чекати 10 днів на документи.
На документи. Ну, типу, це дуже багато часу.
А тут у нас одразу якби.
І так, і щоб ми замовляли на Мототекі, проблема в тому, що нам би прийшов цей мотоцикл розібраний, нам би потрібно його було доставити на СТО, зібрати, тобто це додаткові витрати, я думаю, ми встряли приблизно на 1500 гривень. Ось так. А тут ми приїхали в мотосалон, нам пощастило, що цей мотоцикл, мотард-версія в потрібному нам кольорі з чорною рамою був в наявності.
Шнурок ще Сузуки подарувати.
То я не знаю, як вам, якщо хочете, можете подарувати мені.
Ні, ну якщо будете, то я дівчині дарував, то я можу <laughs> Сузуки подарувати вам.
А, так это мой, снимай.
А?
<laughs> Снимай, говорю, это мой.
А, це твій?
Да ладно, я шучу, Андрій.
<laughs> Ну, як хочеш.
Тримайте.
Добре, дякуємо. Навіть Сузуки є, це взагалі круто.
Ну, да, то шнурки ми робили самі.
А, самі?
Дуже дякуємо.
До військового.
Дуже вам дякуємо.
Да. І щоб ви знали, що у вас знижка до мінус 15% на мотоцикла.
В мотоциклах?
Так, і до 10% на масло, тому що, ну, масло там у нас не така велика.
Угу. Угу.
Угу, націнка.
Я розумію, добре.
Да. Що, грузимо?
Дуже щасливого володаря.
Зараз.
Власника, точніше.
Так, масло подарували, шнурки подарували.
Але отак. Все подарували.
Їдемо додому.
Сузуки, Геон.
Прикраса справжнього чоловіка.
<laughs> Ремінь Сузуки та Геон.
Як вона виглядає? Ось так. Особливо, щоб ключі на них були.
Так. Це обов'язковий атрибут.
На ремці.
Вітаємо у рідній гавані. Так.
Вітаю вас з придбанням.
Дякуємо.
Дякуємо. Якщо якісь питання, дзвоніть.
Вам.
Побачення.
Дякуємо.
До побачення. На все добре.
Папа, чекайте, зараз будемо йти на цей, на заправку.
На куди?
На заправку.
А, добре.
Ні, спочатку зільємо бензин і будемо йти на заправку. Он вже в рідній гавані, зараз ми зливаємо з нього повністю пальне. Сподіваюся, що з цієї пляшки вистачить. Я не знаю, тут десь залишилось ще 2 літра, щоб залити. Зливаємо все, потім йдемо на АЗС, заправляємо його повністю, показуємо вам взагалі об'єм палива, який може сюди залізти.
Да, вона реально шириком знімає. Я бачу.
Та широко вона знімає, це як екшн-камера, вважаю, ну ти ж повинна себе знімати.
Все, ми дістались до заправки. Зараз будемо перевіряти, скільки паливо залізе в цей бак.
Так.
Так, відкриваємо.
О, це, до речі, прикольно, слухай, вона там стоїть і якраз тримається.
Ага. Зараз, зараз.
Подожди чутка.
Ого.
Господи, скільки в нього влазить?
Ну, он вже 6 літрів є, давайте поближче.
А, 6 всього.
Майже 9 літрів. 8,5.
Так? Нас, значить, не виходить, не обманули тут.
Да.
Так, показуй. Бензин.
Так, зараз. Ой, ага. Видно.
Є, повний бак.
Так, так.
Зараз я його закручу, йдемо, сплачуємо. До речі, кришка подобається. Кришку змінили.
Да?
Так, кришка була раніше.
Показую. Ось така сума і ось така кількість.
А завжди тут підсоса немає, не стоїть ніде. Так, зараз я гляну. Є. Перший запуск робимо прямо зараз. Вмикаємо запалювання. Нажимаємо кнопочку. Це на підсосі.
О, потрібно витиснути. Потрібно, напевно, щеплення витискувати і. Треба все? Завжди. Треба що, реально все? Це мені не подобається. Ну, треба так одразу все вижати і тільки потім запускати. Да. Це підсос. Зараз вимикаю підсос. Цікаво працює. Все, закінчився. Ну, його, напевно, потрібно прогрівати ще. Він працює як цей. Як Кові Max 300 перший.
Да.
От отаке пи-пи. Ну, типу, треба налаштовувати карбюратор або проходити обкатку, я не знаю, от в нього є такі. Ну, а так, в цілому прикольно. Працює. Будемо робити лялечку. Тебе позапитуємо, як тобі цей геон, дизайн його в порівнянні з геоном, який в нас був?
Ага. Наш другий проект, хто не бачив, був з GEON GNS 300 MOTARD 23-го року випуску. Хто не бачив, переходьте в наш інстаграм, дивіться. Минулого разу ми купили шалену безкусицю. Він виглядав просто, ну, як на мене, жахливо. Я жінка, я розумію, що там у чоловіків можуть бути інші смаки, може комусь з дівчат також подобався цей мотоцикл. Це взагалі було не моє. Як на мене, виглядав він жахливо. Поєднання кольорів просто на 0 з 10. А звісно, цього разу він виглядає краще, це помаранчевий колір, хоча я і не дуже люблю помаранчевий, але виглядає він краще. Звісно, цей мотоцикл ми також будемо перероблювати, ми будемо робити власний дизайн, але якщо відповідати на запитання, який мотоцикл мені подобався більше, наш другий проект чи наш цей п'ятий проект, мені більше подобається цей.
Що мені не подобається? Ну, це, мабуть, таке також більш жіночі придірки можуть бути, але мені не подобається сидіння. Звісно, з ним можна жити, на ньому можна їздити, але мені не подобається, як воно виглядає. Хоча, до речі, воно м'якіше, ніж було на попередній версії Kovy Max 300. Мені не подобається срібляста ступиця. Ну, типу, нащо робити чорну траверсу, за що ми вам дякуємо, звісно, але можна було зробити також ступицю чорного кольору, яка в цьому проблема. І, в принципі, мені дуже не подобається, що тут немає підніжок пасажира. Дуже не подобається. Ось так.
Красуня. Дві красуні.
Да. Підсумуємо.
Це GEON GNS 300 MOTARD 2024 року з салону, і це наш п'ятий проект на кастомізацію.
Тому, будь ласка, переходьте в наші соціальні мережі, якщо вам цікаво спостерігати за нашими проектами, підписуйтесь та слідкуйте.
З вами були Андрій та Еліна, і це канал MarmaSM.
Марма СМ. Дякуємо за перегляд.